Я вже хочу ще раз вам пояснити, що значить панахида і парастас. Панахида – це є коротка молитва за померлих, яка складається початок звичайний, тропарі, єктенія і закінчення. Парастас – це велика молитва за померлих, це так, чин похорону, служиться такий великий, так, що там з усіма тропарями, з каноном і так далі. І воно більше. Але парастас ми служимо, і він мав би служитися тоді, коли є приношення. Бо саме слово парастас означає приношення. Мені нараз кажуть, а що може бути парастас за здоров'я? Парастас – це приношення. Чи може бути приношення за здоров'я? Може. Чи може бути молитва? Може, тільки це не та молитва, така сама, як парастас за, за померлих. Ну. Бо, бо тому що парастас за померлих – це приношення за померлих, а молитва за померлих – це і молитва. Панахида там коротка, там парастас більший і так далі. Так просто називають уже, щоб було зрозуміло. І, і тому я хотів сказати, як називають православні, але я не хочу казати, бо я не знаю, я можу трошки сі помиляти, бо у них якось наоборот. У них парастас називається панахида, якось, ну, я не буду казати, бо я не знаю, щоб не наговорити дурниць, а кажу, як воно є. Так? Панахида – це є спомин за померлих короткий. Парастас у нас традиційно називають е, велика молитва і в тому випадку, коли є приношення. Не то, що так отець собі забагає, бо хоче би йому щось принесли. Ні, священник дає вам можливість поучаствувати в жертві. Правильно ставте питання і правильно розумійте це. Не несете ви це священникові. Священник дає вам можливість поучаствувати в жертві. І ви в ній участвуєте. Що священник робить з тими приношеннями? Най вас то абсолютно не цікавить. Він може сам все з'їсти, спожити, розумієте, вино, то, що ви принесете, випити. Вам то має бути все рівно. Ваше діло поучаствувати в жертві. А священник, його діло відповідати, щоб та жертва була приймлена. І кожен на своєму етапі буде відповідати за своє. Бо я дуже часто чую, буде, буде йому, та то кілько, де то та кожен дасть по сто гривень, та то кілько то буде тих грошей, буде, буде йому.
Не йому. Священник дає вам можливість поучаствувати в жертві. Ще раз кажу. Берете і участвуєте. Бог на кожного має свій план, не переживайте. Якщо Бог хоче допомогти священникові, то якраз через вас і поможе, а через кого поможе? А якщо Господь Бог хоче наказати священника, то Він через вас його і накаже. А через кого ж? Тому шануйте священника, бо стан священника – це стан парафії. Є такі люди, які взагалі не ходять до церкви, а ті, що ходять, та й священника поважають, підтримують, знаєте, та не шкодують, стараються, щоб все було добре. І через це всі люди, які належать до цієї парафії, будуть мати заступництво перед Богом через те, що ця парафія має доброго священника, люди його люблять. А половина навіть до церкви не ходить. Але ми усі, знаєте, ми належимо до церкви. Ми належимо до церкви. І ми як спільнота стаємо перед Богом, священник спереду, ви станете ззаду на страшнім суді. І скажете, це наш священник, він за нас заступався, молився, ми його підтримували. І Бог каже, так, я вижу, ви як духовна родина, ви любите один одного, тішуся вами. І всіх тих грішників, яких ви привели, Отче, я їх також прощаю. А ті, як ви там зневажали свого священника, принижували, обмовляли, прийде священник на страшний суд. І Господь Бог скаже, ну ти що ти їх привів, що вони тебе очорнювали, обріхували? Та, о, Господи, та прошу у них прощення. Вони Отче наш уважно не молилися, бо в Отче наші написано: і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. А вони ображали не тих, що їх завинили, що їх кривдили, а очорнювали священника, який старався їм допомогти, який старався їх урятувати їхнє життя, який старався врятувати їхні душі. А вони його очорнювали. Тому, народ, маєте час перепроситися своїми священниками, задуматися над тим, що ви робите. Бо диявол хитрий. Подивись, подивись на того священника, та йому ви всі в шкіру не влазе, бо дай йому, то ще трісне до біди, розумієш? То Бог випробовує всіх вас, і священників теж. Якби вам так їли печінки, як тому ксьондзу одному другому, я би сі подивив, які би ви були.
Так що відносіться до священників з пошаною. Не треба шукати собі там, що парастаса, а де хоче парастас, каже, би йому щось несли. Не неси. Священник має дати можливість людям поучаствувати в жертві. Хочете – участвуйте. Не хочете – не участвуйте. Бог нікого за вуха до Царства Божого не тягне і не може притягнути. Христос каже, я відкупив вас без вас, але спасти вас без вас я не можу. Якщо ти не схочеш спасіння, не прийдеш до спасіння, ти не будеш спасений. Хоч і до церкви будеш ходити. Не всі, хто кажуть «Господи, Господи», увійдуть в Царство Боже, каже сам Ісус Христос. І Він каже, а я скажу вам, ідіть геть від мене, я вас не знаю. Чуєте? Ви, що любите обмовляти священників, ідіть геть від мене, я вас не знаю, скаже вам Господь. Ви, що любите розказувати анекдоти про монахів, ви, що смієтеся з єпископів, ідіть від мене геть, я вас не знаю, скаже Господь. Ви, що постійно принижуєте церкву, що розказуєте, що церква – місце заробляння грошей, ідіть від мене геть, скаже Господь на страшнім суді, я вас не знаю. Господи, та ми хрещені, Господи, та ми до церкви ходили. Ідіть геть, я вас не знаю. Ви, що чините беззаконня.